Привіт, друзі! Вітаю вас на україномовному YouTube-каналі PROSTO Plants про кімнатні рослинки. І сьогодні вас зустрічаю максимально домашнє я. У нас вже третій день за вікном лє дощ або дуже сильна злива. І за чашечкою чаю я якось так подумала, що я давненько не показувала вам свої філодендрончики. А ви їх бачили останній раз і ще такою жменькою свіжозрізів. А зараз це вже ось такий ось ящичок різненької е, краси. Звичайно, вони за місяць ще малючки, але їхні маленькі, молоденькі листочки, взагалі різні-різні сорти заслуговують, звичайно ж, вашої уваги. Тож сьогодні отакий от огляд десяти моїх малюків філодендронів, які за місяць із свіжозрізів утворилися в отакий ось ящичок перспективної малечі. І хочу зберегти, звичайно ж, цей огляд собі на згадку, коли через півроку, рік це будуть великі тропічні кущики джунглів. А зараз давайте подивимось на їх ріст та сорта. І це всього лиш пройшов місяць. Давайте дивитись. У мене, направду, тут ще кілька горщиків із сукулентами, але загалом це в мене такий ящичок із малюками-філодендронами. Давайте почну із ось такого ось філодендрона Міканс Лайм. Отримувала ці живці в Plant Гуманітарці. Гарно просто в водичці дали корінці досить швидко. І зараз садила декілька живців, скільки в мене тут їх чотири, здається так, чотири живці в один горщичок. І вже ось один за одним, мало-помалу, ось такі ось розкручуються листочки. Загалом гарний сорт, мені подобається, тому що крупні листочки і така фактура листочка дуже приємна. І загалом вигляд вже кущика навіть на такому етапі того, що рослинка зовсім юна і маленька, тобто так, пройшов лише місяць після того, як він стояв в баночці, вже виглядає досить таки приємно, гарно і мило.
Ось такий от філодендрон Міканс Лайм. Листочки сердечка, думаю, нікого не залишать байдужими. Це філодендрон Бразиль. До речі, довго був в моїх хочушках, тому що з першого разу череночок, який я зірвала в якомусь торговому центрі, взагалі в мене не приживався і не хотів ніяк рости. А зараз ці свіжовкорінені живці прям тішать мене листочок за листочком ось такими ось гарними своїми візеруночками. І ось новенький листочок. І ось. Тобто взагалі краса. Тут взагалі зацепилась ліаночка вже цією своєю новою гілочкою. Ось так от виглядає. Гарнюсінький, правда? Ну прям цей раз сорт Бразиль мене прям дуже тішить. Ну прям мені подобається. Подивіться, які листочки. Ну і досить швидко росте. У мене є не дуже гарний досвід першого вирощування черенка, тому зараз я максимально тішусь. Ось така ось опора в мене залишилась від іншої кімнатної рослинки, і тому філодендрон навіть на такому зовсім манюсінькому етапі вже виглядає гарненько. Це я показала два сорти Міканс Лайм і Бразиль. Не можу потішитись і потішити вас такими ж результатами з Мікансом. Він поки що виглядає зовсім ось так от, один манюсінький листочок, але живий. І тут зверху брунька, і знизу прокинулась, і з коріннячка теж іде маленький ростик, але ну такий собі вигляд. Тобто міканс в мене росте не так швидко. Але я не здаюсь і прям тримаю цей череночок і бережу для себе. Головне, що росте, якось потихесенько розвивається. Тобто це в мене той череночок, який я везла в сумці, зовсім такий шматочок від моєї рослинки. І зараз він тільки потрошки-потрошки оговтується, тому швидкого росту я від нього не бачу, але все ж такий малючок, <laughs> задихлик маленький. Що поробиш, такий період зараз в Міканса. А зараз покажу вам сорт, який тішить мене набагато більше. Це ось такий ось простенький.
Філодендрон. Ну, оцей блиск листочків ароїдних, то просто любов. Ось такий ось простенький, але він прям зсередини весь в цих ось ростиках. Прям як їжачок, все він пускає щось, верхушка нормально, листочки збереглись. І тут ось такий от свіжесенький листочок пустив. От свіжі листочки, то взагалі любов. Через свіжі листочки я взагалі вирішила показати вам, як справи, тому що прям любуюсь цими свіженькими, свіженькими малючками. Також є ось такий ось сорт в малюках з червоними такими плямками на краях листя. Цей дефект на листочку вже був, коли я отримувала. Тут взагалі з цим філодендроном велика історія. В нього був один листок новенький, яка брунька зацепилась за вікно і відпала. Потім утворюватись почала друга брунічка. Ось. Але я поливала і дуже-дуже не хотілося, але придавила його іншим вазончиком, коли рухала, і та брунька відпала. І зараз він в процесі народження третьої бруньки. Я вже не знаю, що я маю з ним зробити, але вірю, що він таки народить перший домашній листок. Але надзвичайно гарний сорт, навіть оцей позорищний листок, але я вам все одно його покажу, бо я вірю, що він в мене підросте до нормальних людських розмірів і дасть перший домашній листок. Але, до речі, коріння тут прям жир виросло багато. Тому всі шанси подружитись з ним є. Далі, це я вам показала вже п'ять малюків. Вже так швидко пройшла половину, уявляєте? Далі ось такий ось прям свіжачок. А цей пускає домашні листи один за одним. Ось такий ось сорт, більш видовжений. Просто зелений лист, без будь-якого кольору варієгатності, простяцький сорт, але від того не менш гарний, правда? І ось такі ось гарні домашні листочки пускає. Ось новенький домашній листок і ось прям свіжачок навіть ще не дорозгорнув. Ну прям краса, так виблискують. Просто неймовірно. Прям тішитись не натішитись, дивитись не надивитись. Загалом, все-таки зі свіжозрізаного черенка я вважаю, що це непоганий результат отримати також два домашніх листочки, і ось третій вже розкривається, і загалом домашні гарні корінці.
Ось такий ось дорослий листочок. Так, тепер більш щось цікаве з приводу сорту. Це Pink Princess філодендрон. Це вже сортовий листочок, з яким мені його давали. Він зіпсувався майже-майже. Росте в мосі, в таких тут камінцях різних і вже пустив два домашніх листочки. Ось один, він вже постарший, вже такого більш забарвлення характерного для сорту, а цей такий більш зараз коричневий, але вже до кінця розправився, тільки добу назад розвернувся в цьому світі. Вже тут видніється нова домашня брунічка на третій листочок, але все ж такий ось гарнюсінький листочок. Два домашніх листки, гарно вкорінився, бо був свіжосріз, тому ось такий ось утворюється кущик, що вже мене тішить. Загалом нічого собі, в мене вже сортовий філодендрон. До речі, філодендрони з'явилися в мене взагалі недавно-недавно. От якраз в мене було всього кілька сортів вдома, до того, як я втратила майже всі свої рослинки, і зараз ця жменько філодендронів просто творить мою нову колекцію кімнатних рослинок вдома. Ось іще один, подивіться, який свіженький домашній листочок пустив, вкорінився. Ось така буся теж маленький. А це листочком з... Це листочок, з яким я його отримувала, трошки тут об ящичок пошкодився механічно. І ось вже брунічка на новенький. Тобто прям ці рослинки хочуть жити, хочуть рости. Влітку ці живці зрізані і подаровані мені, а зараз вже такий ящичок із домашніми листочками в мене утворився. І останній філодендрон. Ось така буся, навіть не знаю, які тут будуть сортові листочки, так, тому що зовсім не було жодного листочка, в мене було тільки паличка без чого-небудь характерного, що вказувало би на сорт. Але подивіться, два ось таких ось зелененьких листочка є. Значить, скоро побачимо, що ж тут з цієї загадкової крохи взагалі-то виросте. Але це сто відсотків теж якийсь філодендрон. Ось такий ось цілий ящичок із малюками філодендронами в мене утворився всього за місяць від баночки зі свіжозрізаними живцями, тобто гілочками, і вже ось такі ось підростають рослинки. Природа, звичайно, неймовірна. Просто дивує своїм темпом росту, жагою до життя і, звичайно ж, цими візерунками на листочках. Просто найкращий художник, безсумнівно.
Ну що ж, дякую вам за нашу таку осінню затишну прогулянку по моїм малюкам філодендронам. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще й досі на нього не підписані. Ставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось, та пишіть в коментарях, чи є у вас вдома рослини із сімейства ароїдні, власне, філодендрони, як у вас проходить процес вкорінення, успішно чи ні. А також напишіть в коментарях, як ви проводите ось такі от осінні дощові дні. Па-па! До наших нових квіткових зустрічей!